Увечері, щойно зійшов місяць, молодий рибалка піднявся на вершину гори і став під вітами граба. Наче гладкий металевий щит лежало під ним кругле море, і тіні рибальських човнів ковзали по затоці. Великий жовтоокий пугач кликав його на ім'я, та він не відповів нічого. Чорний пес кинувся на нього з гарчанням, та рибалка вдарив його вербовою гілкою, і пес, заскімливши, втік. Ближче до півночі, мов кажани, прилетіли відьми. Тьху! Кричали вони, спустившись на землю. Тут є хтось чужий! І вони принюхались, і щось шепотіли одна одній, і робили якісь знаки. Останньою прилетіла молода відьма, і руде волосся тріпотіло під вітром. На ній була сукня із золотої парчі, вишита павиними очками, і маленька шапочка зеленого оксамиту. Де він, де він? Загукали відьми, побачивши її, та вона лише розсміялася, підбігла до граба і, схопивши рибалку за руку, вивела його під місячне світло і почала танцювати. Вони кружляли у танку, і молода відьма стрибала так високо, що він бачив червоні каблуки її чобітків. Раптом до танцюючих долинув тупіт кінських копит, але коня не було видно, і рибалку охопив страх. Швидше! Кричала відьма і, оповивши руками його шию, палко дихала йому в лице. Швидше, швидше! І земля пішла обертом у нього під ногами, в голові у нього запаморочилося, і нестямний жах обійняв його, так наче стежить за ним якесь лихе око. І нарешті він помітив у тіні скель дивну постать, якої там не було раніше. То був чоловік в іспанському вбранні з чорного оксамиту. Обличчя він мав дивно бліде, а горді вуста його червоніли, мов маки. Він здавався втомленим і стояв, прихилившись до, сті... до скелі, виграючи кинджалом. Поруч на траві лежав його капелюх з пір'їною та рукавички для верхової їзди, прикрашені золотим мереживом та вишивкою з дрібних перлів, що зображувала якийсь химерний герб. Короткий плащ, оточений совлиним хутром, звисав з його плеча, а його тендітні білі руки були онизані перснями.
Важкі повіки прикривали його очі. Молодий рибалка дивився на нього, мов зачарований. Нарешті їхні погляди стрілися, і тієї миті, де б не танцював юнак, йому ввижалося, ніби очі того чоловіка стежать за ним. Він почув сміх відьми, стиснув її в обіймах і закружив у шаленому танку. Раптом у лісі почувся собачий гавкіт, і танцюючи зупинилися. Парами пішли до чоловіка і схиляли перед ним коліна, і цілували йому руку, а його горді вуста ледь помітно тремтіли в посмішці, як тремтить водна гладінь, коли птах черкне її крилом. Та в цій посмішці була зневага. Він дивився лише на молодого рибака. Ах, ходімо, вклонімося йому, прошепотіла відьма і потягла його за собою. І він відчув непереборне бажання зробити так, як вона каже. Але, підійшовши до чоловіка, він не знати чому осінив себе хресним знаменням і вимовив ім'я Господа. І щойно він це зробив, відьми пронизливо закричали, мов шуліки, і полетіли геть, геть, а бліде лице, звернуте до нього, судомно скривилося. Чоловік відступив до гаю й свиснув. Іспанський жеребець у срібній збруї вибіг йому назустріч. Уже сидячи в сідлі, він озирнувся на молоду, молодого рибалку і сумно подивився на нього. А руда відьма рвонулася летіти за ним, та рибалка схопив її за руки і міцно тримав. «Пусти мене!» – кричала вона. «Дай мені піти! Ти назвав ім'я, якого не слід називати, і зробив знак, на який не слід дивитися». «Ні», – відповів він, – «я не відпущу тебе, поки ти не відкриєш мені таємницю». «Яку таємницю?» – спитала відьма, шарпаючись, мов дика кішка, і кусаючи спінені губи. «Ти знаєш», – мовив рибак. Її зелені, мов трава, очі затуманилися слізьми, і вона сказала: «Проси, що хочеш, але не це, тільки не це». Він засміявся і стиснув її міцніше. І, побачивши, що їй не втекти, вона прошепотіла: Я, я така ж гарна, як доньки моря. Я не гірша від тих, хто живе в морській глибині». І вона пригорнулася до нього і наблизила до нього своє лице.
Але він відштовхнув її і похмуро мовив: "Якщо ти не дотримаєшся слова, я вб'ю тебе, брехлива відьма!" Її обличчя стало сірим, мов цвіт юдиного дерева. Вона здригнулася, процідила крізь зуби. "Хай буде так. Це твоя душа, не моя. Роби з нею, що хочеш." І вона витягла з-за пояса маленький ніж з руків'ям із зеленої зміїної шкіри і подала йому. "Нащо це мені?" – спитав здивований. Вона мовчала, і жах був на її обличчі. А тоді вона відкинула з лоба своє руде волосся і, дивно сміхнувшись, відповіла: "Те, що люди звуть тінню свого тіла, це тіло їхньої душі. Стань на березі моря, повернися спиною до місяця і відріж біля ніг свою тінь, що є тінню твоєї душі, і накажи їй піти геть. І вона піде." Молодий рибалка затремтів. "Це правда?" – ледь чутно мовив він. "Це правда. Краще б мені цього не казати", – скрикнула відьма і з плачем обняла його. Він відступив від неї, залишив її у високій траві і, спустившись до підніжжя гори, застромив ніж за пояс і рушив далі. І душа, що була у ньому, озвалась до нього й мовила: "Зачекай, я жила у тобі стільки років і служила тобі. Не проганяй мене нині, яке зло я тобі заподіяла." Та молодий рибалка засміявся. "Ти не заподіяла мені зла, ти просто більше не потрібна", – відповів він. "Світ широкий, а є ще й небеса, і пекло, та і та похмура долина, що лежить між ними. Іди куди хочеш і не набридай мені більше, бо моя любов кличе мене." І душа жалісно благала його, та він не зважав на неї і стрибав по скелях спритно, мов дикий козел, і зрештою зійшов на піщаний берег. Прекрасний, стрункий, наче бронзова статуя, він стояв на піску, повернувшись спиною до місяця, і з білої піни тяглися до нього білі руки, і з хвиль поставали неясні примари і кликали його до себе. А перед ним лежала його тінь, що була тілом його душі, і за ним у медово-золотому повітрі висів місяць. І душа сказала йому: "Коли ти справді мусиш мене прогнати, залиш мені своє серце."